Отже, про що говоритимуть Байден і Сі, і якою буде співпраця між Китаєм та США у майбутньому? І головне, як це відобразиться на війні в Україні? Про все детально розпитаємо Богдана Ференса, експерта-міжнародника, кандидата політичних наук, засновника А С Д-платформи. Пане Богдане, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Богдане, ну от, власно, за даними «Голосу Америки», Байден хоче порушити питання підтримки Пекіном війни Р Ф проти України та залучення військ К Н Д Р до військових дій. Як ви вважаєте, чи може Байден натиснути на Сі і, найголовніше, чи може К Н Р вплинути на ці події?
Ну, по-перше, я ну, не впевнений, що в нинішніх умовах є інструментарій, щоб натиснути на Сі і на Китай безпосередньо там, не лише там Байдену, а навіть, в принципі, Трампу. Тобто, да, розуміючи, що Байден – це вже президент, який залишає свою посаду, а Трамп – це президент, який зараз, як його називають, elected president, тобто, да, той, якого обрали, але він ще не приступив до виконання своїх функціональних обов'язків. Тому, власне, інструментарій, він також досить поки що є обмеженим тиску, наприклад, на Китай. Скоріш за все, це буде продовження тієї політики, яка була за першої каденції Трампа. Це ті е, е, там, е, обмеження на товари з Китаю, це також боротьба в контексті технологій, це також стримування Китаю там, де це можливо, але навряд чи Китай буде там спокійно за це спостерігати. Вони готуються до загострення відносин, на мою думку, суб'єктивно з Сполученими Штатами Америки за Трампа. Тому що Трамп основним фокусом і пріоритетом в своїй зовнішній безпековій політиці все ж таки визначає, на мою думку, Китай, що з ним робити, як вибудовувати США цю логіку, в якій Трамп на виборах якраз комунікував Make Great America Again, да, зробити Америку знову великою. От як в цій логіці зараз іншим Китаєм, з Китаєм, який має амбіції да, глобального характеру, як от з цим всім зробити безпосередньо е, ту політику, той результат отримати, щоб, е, щоб ну, це дійсно відбулося в реалі для Сполучених Штатів Америки безпосередньо.
Власне, ще очікують, що очільники країн обговорять співпрацю між США та Китаєм, відновлення зв'язків між військовими. З огляду на те, що от може бути, як ви кажете, таке загострення, знову ж таки, в їх відносинах, на якому рівні тоді може бути ця співпраця?
До речі, відновлені зв'язки вже були між військовими. Це після того, як Байден зустрічався з Сі Цзіньпіном на полях попереднього саміту, якщо не помиляюсь, Великої Двадцятки. Тому тут комунікація, вона відновлена, до цього була ще критичніша ситуація. Ну і, власне, я думаю, що вона принаймні могла б працювати і далі за Трампа як президента.
Але знову ж таки, ці зараз розмови, зустрічі, вони не дають для Китаю, для Пекіну безпосередньо впевненості, що така більш лінійна очікувана зовнішня політика США по відношенню до Китаю буде продовжуватись за Трампа. Готуються, я думаю, в Пекіні до загострень і до нових конфліктів в цьому вимірі, і таким чином вибудовують свою стратегію по відношенню до США вже за президентства Трампа, вбачаючи і користуючись тим попереднім досвідом, який вже був за першу каденцію Трампа як президента. Контекст Північної Кореї ви запитували. Дійсно, Китай має, до речі, вплив на Північну Корею. Донедавна це взагалі єдина практично країна, яка максимальний вплив на Північну Корею, на Кім Чен Ина має. І цей вплив зберігається, хоча зараз, на мою думку, Північна Корея частково диверсифікувала за рахунок співпраці у військовій сфері з Російською Федерацією, диверсифікувала своє позиціонування, підсилилася, на жаль, також трішки. І я не впевнений, що Китай у захваті від також такого тісного зближення Північної Кореї і Російської Федерації.
А от щодо нової адміністрації США є два табори. Одні кажуть, що Трамп дещо притисне економіку К Н Р, інші, що лобісти, зокрема великих, не дадуть йому цього зробити, бо виробництво в Китаї вигідніші. З вашої точки зору, чого все-таки чекати?
Я думаю, що Трамп буде однозначно переслідувати і відстоювати інтереси американського великого бізнесу. Тобто, якщо вони будуть корелюватися з тим, що, наприклад, да, виробництво буде залишатися в Китаї на ті чи інші сегменти безпосередньо торгівлі і економіки, то, в принципі, я думаю, що цей вплив буде зберігатися на Трампа і його оточення. Але, власне, все ж таки конфліктність вона наростає, тому що, як я зазначав, у Китаї амбіції, які не є необґрунтованими, тому що Китай показує динаміку, Китай переозброюється, мілітаризується, і Китай зараз в контексті російської війни і, ну так скажемо, позиціонування західних країн і США безпосередньо у таких геополітичних процесах Китай також намагається визначити свою роль, своє місце у цьому всьому і е, отримати також певні для себе результати як в регіональному контексті, так і в глобальному. І вони будуть продовжувати таку політику і надалі.
От стосовно е, внутрішнього бізнесу, внутрішніх е, проблем, як ви вважаєте, чи збільшить Трамп видобуток власної нафти, що в свою чергу знизить ціну нафти на міжнародному ринку?
Я думаю, що ну, він обіцяв принаймні це в своїх передвиборчих лозунгах і в кампанії, і, в принципі, я думаю, що в логіці все ж таки видобувних корпорацій в Сполучених Штатах Америки мати більше прибутку. І, власне, керування цим принципом і таким підходом воно буде продовжене і, можливо, отримає нові можливості за президентства Трампа безпосередньо.
Багато говорять про вибори президента в Сполучених Штатах, втім небагато про Конгрес та Палату представників. Чи може повторитися от сценарій цього року, коли пакет допомоги ніяк не міг пройти голосування? Як ви вважаєте?
Звісно, може. Ситуація ще більш стала проблемною, особливо в Конгресі е- і в Сенаті, хоча, ну, тобто, да, вона була і нелегкою тоді, коли шість місяців е- у Нижній палаті схвалювали таке важливе для нас рішення про пакет військової допомоги. А зараз ситуація політично видозмінилася, тобто республіканці отримали і Конгрес, і Сенат, і президентство. <clears throat> Тому, власне, на жаль, я прогнозував, що буде більше викликів для нас, і потрібно навігувати, да, навігацію займатися в цій новій реальності, в якій ми зараз живемо і будемо занурюватися все більше.
Пане Богдане, американські ЗМІ пишуть про різні сценарії, от які Трамп начебто розглядає для завершення війни в Україні. Один з них – посадити сторони за стіл перемовин буквально в день своєї інавгурації. Але від президента Фінляндії пролунала і така думка, що мирна угода може бути підписана ще до інавгурації Трампа. Як ви вважаєте, чи можуть вже проходити якісь певні консультації або, можливо, навіть і якісь переговори?
Все відбувається подекуди там ми це можемо спостерігати, подекуди ні, це нормально. Але все ж таки оці всі різні повідомлення, які з'являються то від одного президента, то від іншого прем'єра, ну, можливо, не володіють, звісно, іншою інформацією, але все ж таки, на мою думку, не так легко все, як може здаватися. І тут позиція також е, Трампа в контексті того, яким чином буде вибудовувати ті чи інші відносини в опануванні Російської Федерації. Тобто, да, чи це буде також підвищення певних ставок для того, щоб в Кремлі зрозуміли, що ця непередбачуваність, яка закріплена за Трампом, вона може працювати далі і може ситуацію видозмінити не на користь Російської Федерації, чи навпаки це будуть лінійні дії, які, наприклад, прогнозуються в Кремлі. Тому тут багато поки що, так скажемо, невідомого, але Все ж таки отримати щось до навіть інавгурації, це ну, поки ну, досить напевно, що це досить складно, особливо те, чого прагнемо ми, завершення війни справедливим миром.
Ну, продовжуючи вашу думку, якщо Трампу не вдасться організувати перемовини, яка альтернатива тоді буде?
Яка альтернатива? Альтернатива того, що процеси будуть розтягуватися в часі. Да, російська війна триватиме різні рівні етапи ескалації. Ну, Кремль також визначає свою зараз тактику щодо підвищення ставок за рахунок включення і застосування такого інструменту, як військові з Північної Кореї. Це також та елемент підвищення ставок. Зима, ці постійні обстріли. Тобто вони зараз намагаються максимально там взаємодіяти.
Пане Богдане, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
І вам.
Нагадаю, це був Богдан Ференс, експерт, міжнародник, кандидат політичних наук, засновник Соціал-демократичної платформи України.